Їх тепла співпраця розпочалась у лютому дві тисячі сімнадцятого за чотири тисячі кілометрів від Києва у Крижаному Красноярському краї Росії. Саме туди на побачення агент Еф Ес Бе і запросив жителя Київської області. За даними слідства, тоді, шість років тому, співробітник регіонального управління Еф Ес Бе Росії по Красноярському краю і схилив мешканця Київщини до співпраці на шкоду суверенітету і територіальній цілісності України і на користь ворогу. В завдання зрадника входило збирати і передавати ворогу інформацію про дислокацію та кількість військових підрозділів України. Так, за допомогою спільника, співробітник Еф Ес Бе Росфедерації дізнався та згодом передав вже своєму керівництву інформацію про місце знаходження корпусів окремого полку спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, а також інформацію щодо дислокації та переміщення військової техніки та особового складу Збройних сил України. Їх плідна співпраця тривала впритул до повномасштабного вторгнення Росії до лютого дві тисячі двадцять другого року. Трохи згодом, у травні, зрадник поїхав до Єгипту і вже з берега Червоного моря навів мости з представниками так званої Де Ен Ер і почав співпрацювати з ними. Передавав інформацію про місця розташування шкіл, дитячих садочків на території Чернігівської області, а також місця дислокації військовослужбовців Збройних сил. По поверненню в Україну він продовжував здавати ворогові цивільну інфраструктуру, але незабаром його затримали і засудили до шістнадцяти років позбавлення волі за державну зраду. І ось днями його колишньому куратору, співробітнику Еф Ес Бе Росії, було оголошено про підозру у шпигунстві. Закон наближає перемогу.